П'ять фінансових помилок, яких слід уникати. Сьогодні обговоримо п'ять ключових помилок у фінансах. Перша помилка – відсутність бюджету. Без контролю над витратами фінанси вийдуть з-під контролю. Друга – запізно зберігати. Чим раніше почнете заощаджувати, тим краще для вас. Третя помилка – недостатнє страхування. Несподіванки можуть коштувати дорого. Четверта – використання кредитних карт. Високі відсотки можуть з'їсти ваші гроші. П'ята – неправильні інвестиції. Краще досліджуйте перед вкладенням. Уникнувши цих помилок, ви зможете зекономити та примножити свої фінанси. Контролюйте свої витрати, починайте заощаджувати та інвестуйте розумно. Не чекайте. Розпочніть зміни у своїй фінансовій грамотності вже сьогодні.